Саме завдяки курсам, на яких я потрапила цього тижня, завдяки фірмі SOFTORG і завдяки особисто нашому спікеру пані Олесі, я нарешті зрозуміла, що таке ціноутворення, я нарешті зрозуміла, як правильно розподілити робочий час працівника, як правильно зробити йому зарплату. Я думаю, що масу матеріалу, який я тут засвоїла, мені вдасться втілити в своє робоче життя.
Курси для мене були дуже важливими, тому що я тут отримала багато відповідей на усі свої питання. Також я почула спілкування з усіма присутніми, здобула дуже багато досвіду, вели дуже багато дискусій, що мені дуже-дуже сильно сподобалось. Обов'язково ідіть, не думайте, тому що це дуже важливо, хто хоче започатковувати або масштабувати свій швейний бізнес.
Дані курси, особливо спікер пані Олеся, дуже нам гарно, докладно пояснювала інформацію. Для себе я багато чого дізналася. Потрібно вчитись, вчитись, для себе багато нового пізнавати. Треба йти, тому що тут цікаво, багато можна чого взяти для себе. І це не важливо, чи є у вас таке на виробництві, нема, але для вас, для загального розвитку, для того, щоб знати і вміти, обов'язково потрібно сюди прийти, бо для себе ви багато візьмете тут інформації.
Я взяла для себе теж нові враження, нову позицію в своїй праці. Ну, я вражена цими курсами, мені сподобалось. Новим студентам бажаю дізнатися нових досягнень і прислухатися до тої думки, що тобі дає технолог.